А друга частина, як ми, ми ж говоримо про процвітання, чому японці процвітають? А, тому що в їх вирішене і друге питання. Це глибока демократія, свобода, другими словами. Ви цікаві тоді, коли ви вільні. Тому що найбільше творіння і реалізація своїх можливостей ви робите тоді, коли ви вільні. Коли вас не закривають у клітку і кажуть, з тебе гарний сантехнік, і ти от хочеш, не хочеш, починаєш із сьомого класу займатися цим ремеслом. Тому, здавалось, і то, і то, це така категорія нематеріальна, далека. Я фінансист, мені дуже часто, щоб збити мене із акцентів цих, затягували у школу прикладної економіки. Віктор Іванович, давайте ми про пенсії поговоримо, давайте ми про зарплати, давайте ми про зайнятість.
Про холодильник.
Про холодильник. Ви знаєте, коли людині, ну, на короткій дистанції, ти знаєш, що у тебе нема аргументу, який ти от витягуєш із, з-під столу і кажеш, от кладеш і кажеш, чому це є питання не першого порядку, не другого. Не в тому плані, що воно не важливо для щодення, а в тому плані, що воно залежне, воно не причинне, воно наслідкове. От чому я пробую на прикладі там, чи Сингапуру, чи Японії, чи Кореї, чи Чехії, чи Польщі, будь-якої країни умовно процвітаючої, показати приклад. Вирішене національне питання.